Привіт! Ви слухаєте канал «Як це пережити?» І з вами я, Олександра, практична психологиня, консультантка та лекторка. Емоція дня сьогодні – провина. Більшість із вас проголосувало за неї в моєму опитуванні в Інстаграм. Я хочу нагадати, що ділити емоції на негативні, позитивні, погані, хороші – це так само, як оцінювати з такої точки зору пожежну сигналізацію. Вона яка? Позитивна чи негативна? Чи від того, що ми будемо оцінювати пожежну сигналізацію, ми стаємо в більшій безпеці чи в меншій? Пропоную вам почати вчитись ставитись до власних емоцій так само, як до пожежної сигналізації, адже вони завжди виконують дві важливі функції. Сигналізують нам про потребу і дають сили на те, щоб цю потребу задовільнити. Перш ніж ми перейдемо до функції провини, давайте розберемось, як провина нам відчувається. Зазвичай це певний емоційний досвід, який виникає, коли ми віримо або усвідомлюємо, і не зрозуміло достеменно, чи це так, чи ні, що ми порушили власні стандарти поведінки або якісь загальнолюдські моральні норми. І ми понесемо за це порушення значну відповідальність. Провина тісно пов'язана з поняттям каяття, сорому. Часто ми плутаємо сором і провину, але сьогодні про провину, не про сором. Якщо хочете про сором, в коментарях, будь ласка, мені дайте знати. Тобто провина – це певний афективний стан, коли ми переживаємо внутрішній конфлікт. Ми робимо щось, що нам здається, не повинні були робити, або навпаки не зробили того, що за нашою точкою зору ми мали б зробити. І це будить наше сумління, викликає в нас, як правило, тимчасове бажання вписатись в норми, ну, є певним регулятором нашої поведінки. І, до речі, саме тому на почуття провини так часто тиснуть, ну, люди, які нас оточують, да? Коли хочуть нам е, якось скоригувати поведінку, часто апелюють або до поняття провини, або до поняття сорому. Провина, як правило, пов'язана з тим, як мене сприймуть оточуючі в тому форматі дій, які я вважаю, ну, неправильними, да, в широкому розумінні цього слова.
Переходимо до функцій провини. Про який сигнал нам може свідчити провина? Да? Сигнал про певний конфлікт всередині нас між вчиненими діями та тими стандартами поведінки чи загальнолюдськими моральними нормами, які ми собі взяли за основу прийняття в суспільстві. Тобто, умовно кажучи, потреба наша бути членом суспільства, групи, міні-групи, та, вона пов'язана часто в нашій уяві з тим, як ми маємо себе поводити для того, щоб залишатись всередині цієї групи. І ця потреба є дуже важливою для багатьох людей. Отже, почуття провини виникає тоді, коли в нас внаслідок вчинених дій з'являється враження, що ми можемо бути відторгнутими тією чи іншою соціально значимою для нас групою внаслідок певної поведінки, певного вибору, який ми зробили. І друга функція пускова, да, це запуск механізму, ну, часто тимчасового, як я сказала, такої доброчинної поведінки, бо люди, які почуваються винними, можуть частіше проявляти каяття, таку стриманість, уникати самовдоволення, виявляти менше упереджень. Почуття провини спонукає нас до репатріативної поведінки, тобто поведінки, що спрямована на виправлення ситуації. Ми стаємо такі хороші, все робимо правильно, але хороші правильно беру в лапки, да, тому що чи це хороше, чи це правильне, дуже багато виникає тут питань, дуже індивідуальні ситуації, на прикладах ми нижче спробуємо розібратись. Але головна, да, пускова функція – полегшити наші негативні емоції, які породжує це почуття провини. Провина діє на двох рівнях. На зовнішньому вони торкаються е, всіх без винятку людей, навіть тих, хто цю провину не відчуває, адже ми стикаємось з осудженням суспільства. Нагадаю, це осудження може відбуватись лише в нашій уяві. Да? Страх цього осудження вже може викликати почуття провини. І внутрішній, який апелює до нашого сумління, і це, цей рівень доступний тим людям, коли вони, ну, які можуть відчувати каяття, які здатні визнати свою провину а, і покаятись, якось спробувати її виправити, якщо ситуація нам це дозволяє. Я попросила вас деталізувати, за що ви відчуваєте провину, ну, тих, хто за провину голосував. І мені хочеться запропонувати вам розглянути типи провини, які запропонував нам видатний психіатр Карл Ясперс. Трохи скажу про Ясперса, бо це важливо.
Він народився в Німеччині на початку, ну, в кінці дев'ятнадцятого століття, на початку двадцятого і прожив вісімдесят шість років, що для людини, яка народилась в Німеччині в цей, в такий час, є, ну, визначним досягненням. Він був юристом, правознавцем, лікарем-психіатром і філософом. І за часів нацизму не підтримував нацизм, тому був вигнаний з університету як антинацист. Він був, ну, професором і був звільнений з Гайдельберзької академії наук, з Гайдельберзького університету. При тому він в стіл писав свої праці і після закінчення Другої світової війни написав книгу, де досліджував питання про провину. Ну, звісно, провину Німеччини, німецького народу. І зараз в наш час це теж доволі актуальний твір. Якщо буде у вас час і натхнення, рекомендую. Питання про провину Карл Ясперс. За Ясперсом, ну і в принципі, да, з практичного досвіду, досить складно буває з'ясувати провину, коли ми не знаємо достеменно, що це за суцільний клубок, да, не розв'язуємо його. Для полегшення завдання категорію провини варто структурувати і поділити її на типи: кримінальна провина, політична провина, моральна провина та метафізична. Ну, кримінальна тут зрозуміло, карається за рішенням суду, вона є індивідуальною і визначається в індивідуальних випадках порушення Кримінального кодексу країни. Політична – це єдиний різновид, до речі, колективної провини. Це коли я теж за певним фактом, разом з спільністю, до якої я належу, це група, народ, народність і так далі. Да? Щось наробила, і я дотичний до цієї провини. Ми зараз спостерігаємо теж, да, і в сорок п'ятому році, і в Нюрнберзькому процесі теж от питання політичної колективної провини підіймалось. Моральна провина – це почуття сорому за те, в чому я, можливо, участі не брала, проте була свідком і нічого не зробила. Наслідком усвідомлення моральної провини стає каяття. Ну і метафізична провина – це те, що відбувається між людиною та Богом, сумлінням, нашим супер-я якимось таким. Да? Вина за те, що ми, ну, чому ми не могли запобігти, але при цьому все одно цю вину відчуваємо, цю провину відчуваємо. Це під дією метафізичної провини відбувається зміна нашої свідомості, і гордість наша зламана, але ми, ну, якось перероджуємось завдяки цій метафізичній провині.
І ви знаєте, читаючи ваші відповіді, я зрозуміла, що більшість з нас сьогодні говорить саме про метафізичну провину. І ваші відповіді я поділила на декілька типів. Всі роблять так багато, а я могла б чи міг би зробити більше, та не зробив, не зробила, не вивезла батьків, не сприймала війну серйозно, не підготувалась, замало роблю для перемоги і так далі, тому подібне. Заважаю іншим, займаю місце. От одна з клієнток написала мені: слухай, я зараз в безпеці, а всім так потрібний психолог, я не буду займати місце тієї людини. Да? Або заважаю своїми переживаннями, своїм горем, своєю слабкістю, сумом, чим завгодно. Не маю права радіти і жити, да? Я в безпеці, а люди в Харкові, в Маріуполі і в окупованих територіях знаходяться в жахливому стані, в стані гуманітарної катастрофи. Я не справляюсь. Така про як ж це я не справляюсь, коли ми маємо бути сильними і справлятися. Друзі, для всіх вас мені дуже хочеться сказати а, такі слова. Пам'ятайте, будь ласка, що ми живі люди, і ми можемо відчувати дуже різні стани. От ми з вами намагаємось в них розібратись. Проте, я дуже прошу вас згадати, що ви є індивідуальною особистістю, в якої є власний темп, власний ресурсний або безресурсний стан, власні потреби, і ми несемо, як дорослі люди, відповідальність саме за цей спектр. Ми не несемо відповідальність за інших людей, ми не несемо відповідальність за наших дорослих батьків, ми не несемо відповідальність за наших друзів. Ми несемо відповідальність за себе в першу чергу. І наше головне завдання – зробити так, щоб ми були в стані адекватності, в стані, ну, якоїсь, назвемо це, ресурсності. Що це означає? Що як в Сент-Екзюпері, да, у «Маленькому принці». Спочатку привів до ладу себе, потім приводиш до ладу свою маленьку планету. В кожного з нас є своя маленька планета. Це наші близькі, це наше оточення, це наші колеги, це люди, з якими ми зараз є поряд. І доглядаючи себе, ми в тому числі доглядаємо за ними, бо в нас залишається можливість доглядати за своєю маленькою планетою. Тому, будь ласка, запитайте себе, сьогодні, да, що я можу зробити, що я хочу зробити. Будь ласка, згадайте, що ви вмієте найкраще, і робіть це. Знаєте, як сказав чудовий наш співвітчизник один, якщо кожен з нас буде робити те, що вміє найкраще, і не буде заважати іншим, все в нас буде добре. Да? Давайте наближати мир тим чином, яким ми сьогодні можемо його наблизити.
Прошу вас. Завтра будемо розбирати обурення, за ним гнів, а щодо наступних почуттів, прошу вас голосувати так само в Instagram Food Criminals. Па-па!